Три тижні і декілька днів. Три тижні і декілька днів. Клієнти чекали свій транш по програмі ЄОСЕЛЯ. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Я вже повернувся в Миколаїв, і ми сьогодні видали чергову ЄОСЕЛю. Це була ЄОСЕЛЯ в місті Одесі. Е, Люди чотирнадцятого липня отримали протокол погодження кредиту по програмі ЄОСЕЛЯ. Сьогодні шосте серпня, і вони вже отримали кредит і отримали свою квартиру в місті Одесі в комплексі Кадор. І так, е, по квартирі. Це у нас йшла квартира до п'ятдесяти метрів квадратних, е, вона коштувала два мільйони триста тисяч гривень. Кредит ми видавали в розмірі один і вісім мільйона гривень, а ставка три відсотки, це пільгова категорія. Е, Платіж в місяць виходить приблизно до дванадцяти тисяч гривень. І такий платіж буде у них йти на зменшення кожного місяця, тому що це класичний графік погашення. Програма працює, а, черги у нас немає, тому якщо вас цікавить ЄОСЕЛЯ, цікавить вас Одеса, Київ чи інші міста, а, будь ласка, пишіть в особисті, будемо займатися і вами. Гарного дня!